У 2003 році матку борову було офіційно визнано медициною та внесено до реєстру лікарських засобів для комплексного лікування гінекологічних захворювань та безпліддя.
Читала, що у народі її вважають засобом від 40 хвороб і використовують для лікування жіночих патологій, а також як антисептичний, сечогінний засіб при захворюваннях сечовивідних шляхів.
Ортилія однобока – це ще одна назва матки борової, має протипухлинну, протимікробну, протизапальну, сечогінну та знеболювальну дію. Активізує імунну систему, покращує функціональність матки та придатків.
Тобто, якщо узагальнити, то можна назвати цю лікарську рослину суто жіночою.
Хоча борову матку вважають жіночою травою, її також призначають для усунення болю та дискомфорту при простатиті та аденомі простати.
Дуже цікаво, а у вас можна її придбати?
Так, але слід пам'ятати, що перед прийомом препаратів, які містять у своєму складі матку борову, необхідно проконсультуватися з лікарем, адже вона має низку протипоказань, а самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. У гармонії з нами, у гармонії з вашим здоров'ям.